У Вінниці для родин загиблих захисників зорганізували екскурсію містом. Таке дозвілля влаштовують вперше, розповіла Суспільному адміністраторка ветеранського простору Марина Вишневська.
Поєднується і корисне дозвілля, і по більшій частині все-таки це відволікаються люди від свого горя. Вони спілкуються між собою, вони відпочивають.
Серед учасників екскурсії Лейла розповідає, до Вінниці з синами переїхала цьогоріч у квітні. Самі родом з Донеччини. Вона чоловіка, а діти батька втратили у травні під Бахмутом.
Ми були там на місцях, ну, поки дозволяли обстоятельства. А коли вже стало туго, чоловік наполіг, щоб ми виїхали. Він сварився ще з того року, щоб ми виїжджали, але ми чекали його там. Але так склалося, що ми були тут, коли він помер. Извините.
Оглядова екскурсія містом на двоповерховому автобусі. Проводить її гідеса Альона Сезонова.
Свого єврейського минулого вінничани навіть почерпнули кілька слів, такі як рейвах, шабат, цимес – це овочевий єврейський десерт.
Володимир і Світлана – батьки загиблого Павла Корнелюка. Суспільному Світлана Корнелюк розповідає, син загинув у грудні 2017-го під Авдіївкою. Йому було 29. Усі ці 6 років, каже, вчиться жити без сина. Світлана перебувала рік на лікуванні за кордоном. Каже, за Вінницею дуже скучила.
Я дуже хотіла проїхатися вулицями Вінниці. Дуже багато цікавого, того, чого не знала.
Сина у російсько-українській війні втратила Інна Голубчик. Сергій Куцак-Ар'янов загинув влітку 2014 року. Йому було 28. На екскурсію жінка прийшла, аби поспілкуватися з такими ж матерями та вдовами.
Цікаво поспілкуватися зі своїми, бо давно бачилися, автобус цікавий. Ну і так по-новому подивитися, звісно, на Вінницю зверху двохповерхового автобуса дуже цікаво.
Після роботи. Ой, віддихаємо, спілкуємось.
Ми наблизились до проспекту Космонавтів. Його було закладено в 60-х роках.
Ми нашу екскурсію розробили таким чином, для того, щоб всім людям було її комфортно слухати.
Для родин загиблих військовослужбовців екскурсія безкоштовна, каже Марина Вишневська. Цього разу її провели для 40 людей. Анонси наступних виїздів оприлюднять на Фейсбук-сторінці ветеранського простору. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.